Друзі, всім привіт! З вами Лілія і ви на каналі Наше Подвір'я. І я сьогодні хочу показати вам, які у нас новини на нашому господарстві. Дивіться, яка в нас є малеча. Вони народилися ще вчора. Ось такий гарненький, пухкенький нагодований кролик. І зараз ми будемо робити огляд гнізда. Так. Так. Позабираю всіх із гнізда. Перевірю, чи немає мертвих. Все добре, так. Тут в нас трьох. І тут у нас всіх шість штучок. Це є добре. Вони будуть завжди ситі і доглянуті. Ось. Закриваю знову гніздо і залишаємо. І зараз глянемо в іншої. Так, і зараз подивимося, що ми маємо в іншої кролички. Так. І два, три, чотири. Чотири тільки маленьких. Так, повертаємо їх назад у гніздо. Треба перевірити, чи там не ніде немає. Ось так. І все, так і залишу. Можна було б, звісно, перекинути від тієї одне і було б порівну, але я не буду цього робити. Нехай малята залишаються своїми мамками. І нехай у них і в нас все буде гаразд. Так, і зараз підемо ще покажу вам інших наших кроленят. Так, а тут у нас кроленятка від наших молодих самиць. Ми вже їх відділили, відокремили від самиць. Вони добре себе почувають, підростають. Двох сіреньких ми продали, забрали їх діткам, аби тішилися. І ще, і ще із цих, можливо, одну самичку заберуть.
А ми собі хочемо залишити теж дві. Одна чорненька з них самиці, то ми залишати будемо її собі. І ще якусь виберемо, одну чи дві, а там буде видно. Всім дякую, що були зі мною на каналі Наше Подвір'я. Не забувайте ставити лайки, підписуватися та по можливості поширювати мої відео. Всім бувайте і гарного дня!